Вітаю вас, друзі! Сьогодні в такому чудовому лісі були великі дощі, і я після них хочу подивитися, що ж в лісі у нас росте і який асортимент грибочків мене сьогодні порадує. А порадує обов'язково. Тому запрошую вас теж зі мною на прогулянку в такий прекрасний, чудовий, вологий, сонячний ліс. Будемо з вами прогулюватися, насолоджуватися повітрям і збирати грибочки і дивитись теж, які рослинки ростуть. Сьогодні взула ризаки, тому що дуже-дуже мокро, але чудово. Так, і отут у березках хочу вам сказати знову вперше в цьому році у мене грибочки, які називаються маремуха. Гарнесенькі. А по-науковому це у нас мухомор сіро-рожевий. Смачний і такі гарні екземплярчики. Бачимо, вони молоденькі, їм дощик, скажімо так, дорогу дав. І отака плівочка, і такі рожеві пластиночки гарні. Так, і ось сюди теж такий екземплярчик доволі гарненький. Його можна дуже гарно пізнати по таких краплиночках. І такий реально рожевенький колір. Дуже гарний, смачні грибочки, екземплярчики просто чудові. Так, зараз ми їх провіримо, чи вони їх полюбляють теж дуже комашки, тому зараз я їх провірю разом з вами, чи вони у нас гарненькі. Бачите, цей вже комашки з'їли. Так, полюбляють їх. Ну, але шапинку там можна було, ну я не буду брати. Так, а ну цей подивимось. І коли ви його зрізаєте, бачите, там такий реально червоний колір. Все, поїли, не вспіла. Ну, але вони є, будемо знати. Може, і шапинку там, ні. Ану, провіримо. Ні, бачите, полюбляють вони. І там, де, скажімо так, вони залізли, червоні отакі цяточки. Хай доїдають. О! Для дощику у нас з'являються такі цікаві грибочки. Це у нас дощовики.
Бачимо, вони зовсім молоденькі, їх треба брати тоді, коли вони всередині. Зараз з вами подивимось. Ось такі біленькі. Якщо вони вже такого жовтого всередині кольору, жовтіти починають, ви їх не беріть, то вже він не годиться. А отакі молодесенькі, білесенькі, я їх теж на спецію використовую. Ні, їх можна жарити прямо на сковородку, без відварювання. Теж такий цікавий такий присмак у них і запах цікавий, смачні. А можна їх підсушувати. І ця спецію, коли з них готуєте, з цього дощовика, вона реально смачніша, ароматніша, ніж білий грибочок. Да, дуже гарний, на спецію просто чудовий грибочок. Отакі дощовички нам зустрічаються. Так, і зустрівся мені отакий красунчик. Тут у нас і березка, і тополя. Молоденький, гарненький, чудовий. Я думаю, це в нас підберезовик. Так. Ось який гарнюсінький. Цей видно, що молоденький. Отакий, гіменофор світленький. Так, провіримо його. Ага, трішки його покоцали. Ага. Так, ано. Ні, не годиться. Отак, а не так. Молоденький, а його вже з'їли. Ой, бачу щось цікаве. Я думаю, вам теж видно, тому що не можна не побачити такого яскравого кольору. Ой, да, це у нас гігант. Красивий який. Ой, привіт. Ой, такий колір красивий. А он яка ніжка. Ой, яка ніжка. Який велетень. Ой, красивий. Так, зараз будемо дивитися. О, вискочив. Тут у нас і березка, і осика росте. О, тут йому подобається рости. Так, друзі. Так, ну що, дістаємо з вами цього гарного грибочка, красивого. Ану. О, який велетень. О, гарненький. Так, ану дивимося з вами, чи цей грибочок у нас цілий, чи вже його теж крумали? Ні, гарний. Підріжу його трішки, ану. Ні, він просто дорослий, але його... Ану, давайте ще. Ой, ну комарики вже літають, треба. Так, ану зараз ніжку. О, ніжку прибрали, все. Беремо тільки шапинку. Тому що... Ой, якась травичка пахне, вже комарики, да. Все, вичистили ніжку, о. Ніжка не годиться, а беремо шапинку. О, красунчик. Так, і хожу у таких молоденьких березках.
І бачу, щось у нас тут цікаве. Такий старався, молоденький. Ой, підберезовик бачу, але він чудовий. Він, мабуть, оце за ніч і виріс. Так, дивимося. Гарненький який. Такий молодесенький, аж хрумтить. О, видно, він не червивий. Так, чудовий. Оце молоденький-молоденький, як кажуть, да, комарики вже, треба щось брати. Спрей не брала ніякий. Да, вже. Так, друзі, так що вже беріть з собою щось таке від комариків, тому що комарики літають. Я кажу, знаєте, такі немовля. О, немовля. Отаке немовля підберезовика, о, як наче молочний. Ну, отаке немовля я і знайшла. І ось тут у нас теж таке немовля. Так що молоденькі грибочки вже пішли. Виходьте до лісу, видно він, ну, немовля. Отакі чудові підберезовики. Ось, красунчик. Да. Оце немовля підберезовика. Гарний, смачний. Супер. Пахне ще ось один грибочок. Це на одному місці кручусь, верчусь, і у нас такі молоденькі, гарненькі підберезовики. І березка тут, і сосна. Ой, так, дивимося з вами. Так, іди сюди. Ой, гарнесенький, давай. О, так. О, видно, що гіменофорчик світленький. Ану, провіряємо з вами. Ніжка трішки вже, ні. Отак. Да, цей вже трішки підхавали, так що, о, чудово. Ніжку викидаю, а шапиночку я беру. Да, люблять їх комашки. Так, і там теж бачу у нас грибочок. Так, я думаю, це знову підберезовик, тому що по кольору вже видно, що він гарненький і молоденький. Так, теж немовля. Молоденькі пішли. Тому, друзі, виходьте в ліс. Ано, чудовий. Ну, я зріжу не. Так.
Отакі. Чудовий. Не з'їли ще його, не вспіли комашки. Тому грибочки у нас молоденькі є. По шапинки видно, який у нього колір, такий світленький. Значить, він у нас молоденький. Так. Зайшла на своє місце в сосну. Дуже гарне повітря. Підпарює, але дає поки що нам ходити і насолоджуватися прогулянкою. І я вам хочу показати, які ж у нас тут гарненькі ростуть маслючки. Ой, який красивий. Ану, дивимось його. Так, ой, молоденький який, чудовий. Да. Супер. Отакий. Не вспіли його ще з'їсти. Так. І ось сюди. І теж поруч така красива сімейка росте. Ой, маслючки які. Видно, тільки-тільки вони повискакували. Так, дивимося. Раз, два. Ой, чудові. О, навіть з ніжкою не пішов. Отакі, видно, вони. О, ну хай буде тут ніжка, я її закрию. Так, отуда. І дивимося з вами, які чудові молоденькі грибочки. Так, а ну ще тут подивлюся добре. Може ще де. Отак поруч із маслючком ростуть у нас такі грибочки свинуха. Молоденькі, гарненькі. Я їх уже зустрічала сьогодні багато, але хочу показати, що він росте, цей грибочок, біля маслючка. І оце теж такий молоденький, красивий. Видно, гіменофорчик ще такий. О, і вони майже ніколи не бувають червивими. Але цей грибочок брати не потрібно. Це у нас свинуха тонка. Я про нього розказую і буду розказувати. Так, друзі, і натрапила я на отакий гарний грибочок. Я бачу, що це сироїжка. І я так думаю, вона повинна бути смачненькою і не червивою. Але вона смачненька. Ці сироїжки дуже смачні. Так, ану, дивимося. Так, чи ще її не з'їли? Чудово. Мені сьогодні попадались уже грибочки сироїжки, але вони були просто червиві геть. О, така гарна сироїжка у нас. Ой, смачна, тугенька. Вже буде в кошику. Так що грибочків багато видів.
Уже з'явилося у лісі. Отака сироїжка. Да, і реально. Свинух, да, таких красивих дуже багато. А маслючок знайшла один. Отак, а не так. Але все О, щось бачу. Зараз буду дивитися. Бачу сироїжку. Так, попадались мені сироїжки, але червиві. А ну, щас я так. Ні, ця не червива, просто доросла. Так, тільки сказала, і ось свинухи. Ну, так що і он свинуха, о, скільки багато. Отак, але у мене на них табу. Так. Щось так похмурніло. Хожу, дивлюся, може ще де є у нас ентолома садова у лісі. А! От скажіть мені, ну не веде тебе? Ну веде. Ну веде і все. І що? Я думаю, ви вже бачите. Бачите? Але хочу вам показати. У нас тут росте рамарія рожева. Теж їстівний грибочок, і так в травичці глибоко, ось сюди вона і є. Їстівний грибочок, якщо, ну, пахне гарно грибами, рамарія рожева. Ось видно пластиночки, і вона така доволі гарненька, така м'ясистенька. Так, а ну покажу вам. Ніжка в неї. Так, секундочку. Ніжка в неї повна, не пуста. І такий грибочок, рамарія рожева. О!
Так, а тепер же ж тут красунчик веде. Травичка висока, гарна. І він у нас, де он, бачимо, у нас тополя молоде, осика молоденька. Але він втік від неї. Ось аж куди. Ой, привіт. Привіт. Ану, будемо дивитися, чи ти ще їстівний чи не їстівний. Ану, да, їстівний, красивий який. Ай. Ой, привіт. <laughs> Їстівний. Ще гіменофорчик такий не дуже темненький. Так, зараз провірю тебе. Так, провіряємо його, цього підосичника. Ні. Просто ніжка доросла, я її приберу. О, ну доросла, вона не червива, але вона вже доросла. А шапиночку отаку гарненьку я візьму. І отак хожу я по осиках, такі невеличкі компанії осик. І що я вам хочу сказати, і отак поодиноку знаходжу я підосичники. Цей у нас чудовий, молодесенький. Видно, ніжка он біленька яка. Ой, так, знімаю його. Ой, чудовий, цей просто тільки, як кажуть, народився. Так, дивимося. Чудово. О, закрила. Чудовий грибочок. Так, а ну дивлюся ще. Подивлюся, може ще тут де знайду. Ну, похмуро стало. Нічого. А що нам? Сапоги резинові. Дощовик у мене класний. Так, що мені боятися? Нема чого боятися. Так, йдемо далі. Так, накинула я вже на себе дощовик, бо спустився такий невеличкий дощик, але зараз почина стихати. І хочу вам показати отакого красунчика. Зайшла в березку, он кущ якийсь, не знаю, тут березка. І знайшла отакого красунчика. Ох, який красунчик. Ніжка яка. Ану, може бути червивий. І цей красунчик у нас зветься боровик оливково-бурий. Так, ану, зняла. Ой, красивий який. Так.
Зараз будемо дивитись, це такий грибочок цікавий. Так, а ну, ось такий великий, красивий і смачний. Їх дуже люблять комашки, так що будемо зразу відрізати отак високо. Да, його з'їли з потрохами. Дуже їх люблять, ці грибочки. Ну, але ви бачите, я тільки починаю його нарізати, і він у нас уже весь синіє. Так, ану, дивимось. Да, з'їли. Опять дощик пустився. Так, друзі, отакий грибочок цікавий нам попався. Але він дуже часто червивий. Прийшов великий дощ. Я воно де вся мокра. В сапогах поналивало. Ну, але дощовик у мене класний, ну, стікало куди? В сапоги. І земля, звісно, така прямо чудова. Ну ж я вам хочу показати красунчика. Ну, знаєте як? Щастя, тут мокра, а тут емоції. Гарно, да. І опять сонечко, ну така погода. Так, дощики пішли, але й грибочки повинні піти. Я, ну, не знаю. Дивіться, красунчик. Ой, красунчик. Ой. Будемо зараз забирати цього красунчика. Ой, ано, тверденький. Ой, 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 дістала. Ой, який гарненький. Ой, такий гриб. Ай, красивий, молоденький. Ой, красунчик. От такий світленький гіменофорчик зовсім. Звісно, він не червивий, бо він тільки-тільки виріс. Так, але дощик суперовий. І я вся мокра. Сапоги все повиливаю і піду ще трішки подивлюся, бо не дійшла ще до того місця, яке я хочу добре глянути. Тут у нас і осика, і березка, і сонечко вже. Ну, і грибочок такий красивий. Ой, красивий.
Так, не зря я тут хожу, хоч і мокра, але цікаві, гарні грибочки, красиві, молодесенькі нам тут зустрічаються. І отакий представник підосичника, ніжка така тоненька, але видно, він молодесенький, нам тут зустрічається. Фух. Так, треба мені обов'язково йти на те місце, подивитись теж грибочки. А то як дощ застане мене, тоді вже зовсім я буду мокра, як куриця. Ну, дощовик класний, спасає. Так, красивий грибочок. Все, друзі, йдемо далі. Вже сонечко, птички. Так. Так, хочу вам показати ось такого красунчика. Ось. Чудовий підосичник. Так, і ще десь бачила. А і воно де. І такі красиві, молодесенькі. Ану. Ой-ой-ой, який красунчик. Ай, іди сюди. Уже прям проситься. Ось. Чудові красунчики. Молоденький, колір яскравий. Ой. Так. І ми з вами бачимо молоденькі грибочки, підосичники з'являються після таких дощів. Забираємо цей чудовий грибочок, видно, він зовсім молодесенький. О. І, як бачимо, підосичники у нас активно з'являються. Тому не баріться і йдіть на свої місця, а як нема у вас своїх місць, тоді йдіть і так шукайте. Знайдете і запам'ятовуйте, де це місце. Ой, балакаю, балакаю з вами. І ось сюди теж чудовий грибочок у нас вже мене чекає. Так, ну. О! Отакі красунчики мене чекають. Підосичники, чудові, молоденькі, гарненькі грибочки. Ой-ой-ой, балакаю з вами. Ось такі гарнесенькі. Ой, а ну йди сюди. О! І отак, ось. Ось такі. Вже три грибочка. Так, шукаємо далі. Отак, хожу, говорю, говорю з вами. І добре, що в них колір такий, що не можна не побачити. А трава висока і ще буде вища, бо дощі. Але будемо ходити і шукати. Да, дощик на цілий день. І ось такі калюжі.
Добряче пройшов і ще буде, буде і буде. Друзі, тому дуже гарна сьогодні була прогулянка, хоч і дощова, але гарна, урожайна. Друзі, прошу у вас підтримки, а це ваші лайки, звісно, і ваші коментарі. Звісно, діліться відео, якщо вам сподобалося, може, комусь теж буде корисно. І запрошую, звісно, нових підписників. І ось такий день у нас сьогодні був. Бажаю всім миру і добра. І до нових зустрічей.